Здорово, Даньків знову в Dead by Daylight.
คือเวทีของฉัน
Що ж, вирішив записати відео, як грається за красу з хорошими навиками. А грається не набагато краще, ніж без них. Це реально єдиний маньячила, від якого хочеться плюватися. Сука, цей утирок буде тут бігати колом, як голова курка. А. Тепер тримайся, стерва. О, кишки зразу наносять урон, якщо нести. Ну що ж заражати треба в звичайному, сука, режимі? Оце переключення, кстати, бісить. За ті долю секунди, що виживальщики тратять на їбуче переключення, вони получають відрив. Якісний відрив.
Да-да. Якщо брати механіку зараження, то в невідомого і жриці набагато краще. Вони хоча б атакувати зразу можуть. Без оцих пару секунд на перетворення. І да, я знаю, що це пара секунд, но блін, це така динамічна гра, що тут пара секунд грає роль. І да, якщо брати механіку перетворень, то у Дракули незрівнянно краще. Три заново.
Ну, тримайтесь, суки. А оце, до речі, головний недолік красу. Хитрожопі виживальщики без ісушення можуть прикривати від голови без проблем.
Мгм. Як обично, виживальщики стають жертвами власної тупості. Ну, реально неприємна гра. Ну, за красу мається на увазі. Я вже розказав, які недоліки гри. І, чесно кажучи, вертатися до красу мені зовсім не хочеться. Ну, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.